Ну, ви так думаєте, так що ти ТЦКшник бігає від хорошої жизни за тими гражданськими? Його ж, сука, заставляють, блядь. Говорять, не будеш бігати, ти попіздуєш на ноль. Правильно? Законів хто таких понаприймав? Були черги, сука, не можна було добитися в той воєнкомат. Як почали приймати закони, почали систему організовувати так, перевертати, щоб люди резко відказалися йти на фронт. Почали пресувати тих солдат, іздіватися, сука. Постоянно на ці м'ясні штурми відправляти, щоб гинули масами. Це чия, сука, робота, блядь? А вот эти закони, отой закон, блядь, про знищення солдата, отой 8271. Це ж, блядь, геноцид солдата, сука. Це ж якась сука придумала такий закон. Найдіть ту суку, хто придумав, то чистий агент ФСБ, блядь, московський. Разрушение изнутри армії, сука, держави.